Привіт, мене звати Ігнат Варлам, мені 11 років, я займаюся футболом 1,5 роки. Я хочу поставити запитання Руслану Малиновському.
Привіт, мене звати Тимур, мені 9 років. Я займаюся футболом один рік. І я хочу задати питання до Руслана Малиновського. Скільки у вас пар бутс і як часто покупаєте нову пару?
Ну, у мене десь приблизно 2, 3, 4 пари бутс, і мені пощастило підписати декілька років тому контракт з Nike, тому вони мені відсилають, коли нова модель виходить, то вони мені присилають нову пару, але мені потрібно три пари. Я завжди, коли в збірну їду, я беру собі три пари. Одні пластмасові і двоє з желізними шипами.
Чи впізнають вас на вулицях Бергамо? Вам це подобається?
Звичайно, впізнають, і перш за все, коли команда добре грає, коли виграє, ну, і коли бувають якісь, ну, люди там дуже спокійні, вони можуть привітатись, побажати в наступній грі перемоги, чи при якійсь, може, невдалій грі сказати, що хлопці, ми з вами, підтримати. Дуже спокійно там, і тому мені це дуже подобається.
Розкажіть ваш розпорядок в день матчу. Скільки разів їсте чи любите спати по обіді?
Приблизно це о якій годині гра, якщо це десь в 3-4 години, то завжди ранній підйом, це сніданок, це потім у нас завжди розминка в залі, потім ми робимо стандартні положення на полі, потім обід. Якщо є час відпочити, поспати, то можна поспати чи одну годинку, півтори, коли нема, то вже потім їдемо на стадіон і готуємось до гри.
Чи обговорювали ви колись з Шевченком особливості італійського футболу? Чи давав він вам якісь професійні поради?
Так, звичайно, він мені <clears throat> насамперед, коли я переходив в Італію, він мені декілька слів сказав про чемпіонат, сказав, що дуже в тактичному плані ти повинен прогресувати, розуміти командні дії, звичайно, вивчати італійську мову. Це дуже важливо в Італії, тому що комунікація, в них ще такий характер, можна сказати, що вони дуже люблять розмовляти, тому комунікація – це все дуже важливо. І він сказав, що це дуже сильний чемпіонат, і Побажав тоді всього найкращого.
Яка ваша улюблена точка для ударів по воротам?
Є тренер, у нас є завжди план на гру, є ті зони, які, тобто, чим ближче до воріт, якщо є ударна точка, то він завжди каже пробивати по воротам, але немає значення зліва чи справа, але є, коли далеко до воріт, він завжди наполягає, щоб більш ближче м'яч, більше через пас там грав, а вже потім, коли ти біля штрафної, там вже бити по воротам.
Чи влаштовуєте ви на тренуваннях якісь челенджі? Наприклад, забити з кутового або влучити здалеку в поперечину. Якщо так, на що ви граєте?
Ну, такого зараз не давно я вже не бачив, тому що ми бачимо останні роки, що дуже багато ігор, і тобто, ми приїжджаємо в збірну, відпрацюємо якісь моменти, дамо якісь навантаження на тренуванні, і потім вже готуємося до теоретичному плані, готуємося до ігор, бачимо зараз багато, багато перельотів, потрібно відновитись, попрацювати, тому це зараз на таке не граємо, але, звичайно, є в два дотики, коли граємо, там на якісь хто програв, там ударили по уху таке, ну, легенько, не сильно.
Чи часто вам в Італії вдається ходити в кіно, в театри та на концерти?
Ні, не дуже багато часу, тому що приїхали ми, коли був ковід. Почався у нас з дружиною, родилася наша донька, і тому потім ковід, потім вона маленька, не було часу. І через ці різні з ковідом заборони, які були, то ми ще не ходили до кінотеатру.
В якій з країн, де ви ще не були, ви мрієте побувати?
З країн, я думаю, що їх декілька. Це, я вважаю, Японія, Нова Зеландія і, напевно, в Америці.
Чи є у вас зараз кумир, з яким ви хотіли пограти в футбол?
Ну, тяжко зараз сказати. У мене була команда, яка подобається, але зараз я більше дивлюсь на всіх футболістів. Нема такого. Це коли був в юному віці, тому тоді я більш орієнтувався на гравців, які мені подобались. Зараз вже більш <laughs> стараюся і більше фокусувати все на своїй грі і думати, де я можу краще зіграти, де мені потрібно працювати в тому чи іншому компоненті. Дякую вам за запитання.